Отож, нам, з нами на зв'язок вийшов історик з релігії Сергій Чаплигін. Вітання, пане Сергію.
Вітаю.
Пане Сергію, ну не очікували ми, що такі жваві дискусії виникнуть в нашому українському суспільстві щодо святкування, зокрема, Різдва цьогоріч. Знаємо рішення Синоду П Ц У, та який дозволив тим парафіям, які забажають цьогоріч святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня. Ну, але разом з тим побачили дуже багато українців, які не сприйм-, не сприйняли цю новацію, і це не обов'язково є прихильники Московського патріархату. Багато хто висловлює думку, що не варто позбуватися традицій, які існували в нас протягом сотень років, і варто святкувати сьомого
Отак коротко скажу, от Віктор не святкував, а я святкував. А тепер ви розкажіть, як, хто з нас має рацію?
Ми всі маємо рацію, тому що як прихильники григоріанського календаря, так і прихильники юліанського календаря святкують Різдво двадцять п'ятого грудня. Тобто за григоріанським двадцять п'яте відбулося, за юліанським двадцять п'яте грудня буде шостого січня.
Тобто ми живемо зараз, зараз за юліанським календарем, так?
Григоріанського.
Григоріанським календарем.
Ні, ми зараз живемо за григоріанським.
От, а святкувати ми маємо за юліанським, так?
За церковним, за церковним календарем юліанським. Питання в чому виникло? Значить, е, трошки ми такий екскурс до історії е, зробимо. Юліанський календар е, прийнятий в сорок шостому році до Різдва Христового. Тобто церква, коли вже становилася, проходили Вселенські собори, вона е, обчислювалися релігійні свята, е, за основу був прийнятий юліанський календар. В тисяча п'ятсот вісімдесят другому році за понтифікату Папи Григорія тринадцятого були зроблені обчислення, було вираховано, що відмінність складає десять днів на той час. Е, був прийнятий григоріанський, так званий григоріанський за папою Григорія тринадцятого календар. Е, було і Папи Римського, було прийнято е, перехід католицьких країн е, на григоріанський календар, відповідно перенесення свят. І це зайняло в Європі десь два століття, прийняли і протестанти, і англіканська церква.
Але суперечки почалися з, з тих моментів, тому що розглядати Різдво, яке саме по собі церква ніколи не говорила, що Христос народився саме в цей день. Це свято дуже пізнє, третього століття, прийнято Вселенським собором, земне народження Христа, бо приймалося як богоявлення, коли він в Йорданії явив себе Богом. І тому було, церква замінила язичницьке свято, як ми знаємо, це момент непереможного сонця, мітри, коли вже приходить, закінчується сонце, доходить до самого нижчого дна і вже починається, по суті, новий рік, проблиски світла і додається день. Було замінено. І тому замінено Різдво, і воно почало святкуватися і стало улюбленим так святом. І суперечки починалися з того моменту, з тих часів, шістнадцятого-сімнадцятого століття, якщо подивитися українську полемічну літературу, чи Острозької академії, чи Луцького православного братства, чи Львівського братства, дуже були величезні суперечки. З чим воно зв'язано? Що Різдво не може бути само по собі, тому що воно вважається нерухоме свято і є моменти обчислювальне церковного року, церковних свят, яке складається з рухомих і нерухомих свят. Тобто виявляється, що Пасха порушує сьоме апостольське правило, і воно, виходить, за григоріанським календарем може відбуватися до юдейського Пейсаху свята. А ми знаємо, що Господь воскрес після Пейсаху. І тут виходить, що ми не можемо наш Великдень святкувати раніше того моменту, поки у юдеїв не пройде Пейсах. Ці всі моменти, ці всі суперечки богословів, не, ті, не тільки там мирян, тому що ми можемо на побутовому рівні е, сперечатися, е, йдуть до сьогоднішнього моменту. Да, більшість е, православних церков е, е, в двадцятих роках двадцятого століття почала переходити е, на так званий такий компромісний новоюліанський календар. Тобто е, там Різдво двадцять п'ятого, але Пасха рахується е, за старим юліанським календарем. На сьогоднішній день так,
Пане Сергію, ось цей новоюліанський від григоріанського відрізняється саме лише тим, що в інший день святкують Пасху, а всі свята збігаються з григоріанським календарем, так?
так, так, так. То свята збігаються з григоріанським, Пасха рахується згідно постановами Вселенського собору Нікейського, е, сьомим апостольським правилом, коли має святкуватися саме Великдень у християн.
Угу.
Е, І ці суперечки були, не завжди були ці питання. двадцяте століття проходило, і, і навіть і в Московській патріархії було. От навіть е, ремарку, таке питання, що там не святкувати разом там, з москалями, з московським патріархатом.
Але ж ми знаємо е- всю суть цієї Московської патріархії, і її парафії, приходи в Європі, в Америці вже давно перейшли на григоріанський календар. Тобто ми, Московська патріархія там, де потрібно, вона святкує за григоріанським календарем, щоб не втратити паству в тих країнах. Так що цей аргумент вже не про.
А до речі, пане Сергію, одна колега-журналістка з Луцька як аргумент наводила, що, мовляв, українці в Канаді Різдво святкують сьомого січня. Ну, а я так розумію, вони тільки, щоб не втратити зв'язок з Україною, це роблять.
Ну так, тому що церкви, там в Канаді автокефальна церква, православна церква не переходила на григоріанський календар. Тобто ми традиційно, тобто ми говоримо шосте січня, але за, Юліан, за церковним календарем це є двадцять п'яте грудня. Тобто сьогодні двадцять шосте за григоріанським календарем, двадцять шосте січня, а за юліанським тринадцяте грудня. Сьогодні тринадцяте грудня, а, а не двадцять шосте. Тобто ми ще чекаємо двадцять п'ятого грудня, виходить. Тобто, і тут носиться смута, що саме, от ви ж всі бачили в соцмережах, які суперечки відбувалися. Та в цьому році особливо. Е, ну, яке ж дивно, навіть в Дії було це голосування влаштовано там Міністерством культури, просто не розумію.
Так. Ну, до речі, там шістдесят відсотків людей проголосували, що Різдво треба святкувати саме двадцять п'ятого грудня.
Хоча чи та, то ці відсотки людей, мабуть, найкращі богослови, астрономи і пов'язані з історією, з історією, і розуміють, там розуміння вираховування Олександрійської пасхалії, я не знаю, на чому воно і що воно означає, простий симулякр. Тобто, питання це потрібно вирішувати, його потрібно обговорювати. Я знаю, що блаженніший Святослав і митрополит Епіфаній вирішили створити таку ініціативну групу, дослідницьку групу, яка займеться цим питанням. Церква швидко не приймає питання. І воно буде вирішено рано чи пізно. Воно буде вирішено так, як вирішить церква і так, як потрібно. Але оці суперечки саме неприємно, вони затерли питання дії. Дія – це є народження Спасителя людства. І для, для чого, що відбулося на цій події і що ми святкуємо, що ми відзначаємо. Тобто, З тими не хочу, це який день, який календар. Наприклад, може, ви всі зустрічали там, хтось зустрів якийсь календар, що там двадцять дев'ятого року, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року український календар, де Пасха написано там двадцять п'ятого грудня. Але якщо звернутися історично, то двадцять дев'ятого року така існувала обновленчеська церква, яка створила Ге Пе У, яке, це Російської православної церкви, обновленці, які заперечили ту московську патріархію, які перейшли тоді на григоріанський календар.
Різдво.
Я не розумію, чому большевики саме хотіли там григоріанський календар, і це все. І, і вони, державне видавництво друкувало такі календарі, і це все. Але воно настільки некомпетентно і недослідницьке було. Не дивую, для чого воно було зроблено, щоб змазати сам факт цього свята. Я завжди знав, там ми шостого січня Різдво собі відзначають, але ми завжди знали, що двадцять п'ятого грудня теж є Різдво. І, ні, і ніхто не, не працював там, і, знаю, з поваги всі вітали тих, хто відзначав двадцять п'ятого грудня, а ті, хто відзначав двадцять п'ятого грудня, вітав шостого січня нас всіх. І воно було якось гармонійно все відбувалося і розумілося, що то за подія. Так що такі питання, суспільство повинно їх обговорювати, але остаточне рішення мають вирішити, мабуть, все-таки церква, собор, синод.
Е, Так, пане Сергію, але чи не здається вам, що цьогоріч, от, ну, зважаючи принаймні на той досвід, з яким ми стикнулися тут в нас на Волині, про те, що люди саме ногами, не лише в дії, а ногами проголосували за те, щоб була календарна реформа. Ну, дійсно, можна сказати, тисячі людей відвідували саме двадцять п'ятого святкові служби в різних містах, там, де є храми, звичайно, Православної церкви України. І чи дійсно ось таким чином вони все-таки віряни, які хочуть дійсно святкувати саме ось за новоюліанським чи за григоріанським календарем, будуть спонукати церкву, там архієреїв, якимось чином пришвидшувати цю реформу?
Ну, звичайно, ми всі миряни, віруючі, маємо висловлювати свою думку, і ієрархи, і ієреї мають прислухатися до цієї думки, але вони мають ще просвітницьку роботу провести, роз'яснюючи, що до чого. Але, знаєте, тут зіграв фактор війни, що настільки, ну, це, що я навіть з ними, з тою Москвою не хочу навіть Різдво святкувати, знаєте. Отак спрацювали, тому люди так голосували. Тут не богословський спір, що я просто, ми нічого не хочемо мати з ними спільно. І все. Я вже готовий з Римом, з Іспанією, з ким хочеш святкувати.
Так, а Погоджуємось, пане Сергію. Скажіть ще за Великдень, от чому така різниця між е, католицьким святом і православним? От чому?
Інколи тиждень, а інколи більше місяця.
Та, а ін, інколи навіть збігається дуже рідко, а інколи різниця місяць.
Так. Інколи більше місяця.
Е, питання то григоріанський сонячний календар, е, а церква вираховує по місячному календарю. Розумієте? І там оце накладається сонячне і місячне рівнодення, е, перша неділя, цей, і воно завжди воно є рухоме. Тобто, і буває раніше, різниця, пам'ятаємо, місяць буває між Великднями, а буває в один день воно відбувається.
Але з іншого боку, Ісуса Христа, напевно, розіп'яли все-таки в один день, чи, чи можливо дійсно, що Пасха буде святкуватися чи відзначатися саме в один день, так само, як Різдво?
Це, тобто, воно є рухоме, воно... Ще питання. Христа розіп'яли на чотирнадцяте Нісана. Та? Єврейський, юдейський календар ми теж дивимося, він місячний. І, і Нісан теж вираховувався. Тобто ми знаємо, що Пейсах юдейський – це є питання, коли юдеї втекли з Єгипта. Тобто на то число воно випадає, він був чотирнадцятого розіп'яний, п'ятнадцятого був Пейсах, а шістнадцятого в неділю він воскрес. Тобто ми маємо, тобто юдеї теж вираховують по місячному колу, по весняному дню, по рівноденню. Тобто то є рухоме свято. Тобто ми святкуємо не конкретний день, ми святкуємо саму подію, сам факт події, тобто воно не є прив'язано до конкретної дати.
Пане Сергію, якщо говорити про інші от православні церкви, які досі відзначають чи живуть за юліанським календарем, староюліанським, чому вони не, ну, не хочуть чи не можуть перейти на новоюліанський? От ви згадали про те, що частина із православних церков, церков, зокрема от Елладська, болгарська, румунська церкви, Олександрійська, Кіпрська, вони в двадцятих роках минулого століття вирішили перейти на новоюліанський календар, а решта церков залишилися, особливо ті, які якимось чином були пов'язані із московським патріархатом.
Грузинська церква, сербська церква.
Так.
Питання в тому, під впливом Елладська церква, Кіпр, Константинополь, це закінчилася Перша світова війна, ми знаємо, Версальський мир, формувався новий світовий порядок, і церкви пристосовувалися для входження в орбіту світової спільноти. Але воно теж породило в Елладській церкві, теж є, відбулося розкол на новостильників і старостильників. Тобто це процес, я знову ж говорю, просвітницький, пояснення сутності календаря, сутності самого свята, і, а це має в свої руки взяти церква і пояснювати. І це день ми можемо прийняти на наступний рік там зміну календаря, але знову ж зрозуміти, що з'явиться якась кількість людей, яка буде це заперечувати, і це породить нові розколи, які не потрібні.
Ну, тобто так само, як свого часу старовіри з'явилися, які існують вже близько кількасот років і не відмовляються від своєї віри.
Так, так, як старовіри, Ніконська реформа, чи двома перстами хреститися, чи трьома. І чи хресний хід має бути з заходу на схід, чи зі сходу, ну, там декілька дрібниць.
Ну, так само, як патріарх Філарет чи митрополит Філарет, який вважає себе патріархом Української, предстоятелем Української православної церкви, так?
Ну, там.
Пане Сергію, а стосовно Єрусалимської церкви, чому е, там от ніби всі поруч перейшли на новоюліанський, і Антіохійська, і Олександрійська, і Кіпрська церква, а Єрусалимська залишилася на Юліанському?
Ну, так. А у них е, прив'язка знову ж пасхалії, а до Великдня, але, як ми всі знаємо, до сходження благодатного вогню.
Угу.
Якщо зійде благодатний вогонь, як там під час цей, а Пасха відбудеться не на наступний день, а через місяць, то зрозуміло, що то втрачається це все.
Ну, але вони могли перейти принаймні на новоюліанський, адже нов, нов, ті, хто святкують за новоюліанських, у них співпадає з Пасха саме з старим стилем.
Тобто консервативна, консервативна, дуже консервативна, але з часом воно все вирішиться. Просто ми живемо в такий час, коли так бурхливе життя, ми повертаємося до якихось, замислюємося.
Пане Сергію, ну але водночас існують же ж дискусії стосовно святкування Пасхи, та от між православними і, зокрема, між Варфоломієм, Вселенським патріархом і Папою Римською, так?
Але все, все прийде. Ну, набіжить там. Так, питання оце.
Папою Римським.
Так, це питання, тобто Різдво ми не можемо розглядати окремо, ми маємо дивитися обчислення Великдня Пасхи християнської. Це пов'язано з Першим Вселенським собором і сьомим правилом апостолів, коли має відбуватися християнська Пасха.
То, на вашу думку, чи можливо, що все-таки зійдуться до спільного знаменника східна, можна сказати, церква і західна, які свого часу в тисяча п'ятдесят четвертому році були розділені?
Звичайно, прийдуть, прийдуть до спільного знаменника, тому що оцей календар не є причиною розколу церкви. Хоча воно там використовувалося, але не це нас розколює. Скоріше нас об'єднує саме народження Спасителя, ніж е, конкретна дата. Тим більше церква не настоює на, на цій даті якійсь конкретній.
Але російська церква нас розколює чи ні?
Російська церква, звичайно, нас розколює. І вона, звичайно, буде вносити дуже багато цих питань, щоб суспільство, ну, гібридна війна, вона підтримує цю війну, і вона послабити українське суспільство, формування української єдиної помісної церкви. Звичайно, вона буде працювати всіма можливостями, як завжди працювала проти української державності, проти української церкви.
Тобто ви вважаєте те, що Православна Церква України або перейде на новоюліанське, або лише там відзначатиме Різдво за новоюліанським, це буде якраз причиною того, що не будуть хотіти переходити парафії та з Московського патріархату до Православної церкви приєднуватись?
Без... Ні, ну то теж загладиться. Знаєте, тут більше проблеми ми, е, у нас дуже пов'язано з е, обрядовою формою е, проявлення вірування, не так з богословською чи метафізичною, як там в Західній церкві.
Угу.
Е, ми привикли до колядок, традиційно е, стола Святого Вечора, голодна кутя, щедра кутя, багата кутя, бачите, три куті маємо. То все водохреще, там ще треба полонки пізнати. То треба це посівати, щедрувати, колядувати. Ну, зараз внесеться така плутанина. Якщо вже відбувся Різдво, значить вже закінчився піст. Якщо закінчився піст, значить, що ми шостого будемо, чи будемо щось відзначати. Тоді ж посунеться, коли водохреще треба йти. Зараз тепер два водохреща має бути. Тепер. <laughs> Ну, то дуже багато. А тоді потім ще виявиться, тоді не треба старий Новий рік святкувати, щедрувати, <laughs> посівати, знаєте. То й все. Ну, зараз внесеться дуже палили, тому що ми дуже... Чому, наприклад, Галичина, яка була з Австро-Угорської імперії, яка давно вже існувала на григоріанському календарі, зберігала Українська греко-католицька церква юліанський календар до сих пір. Це була форма самоідентифікації відрубності від інших від полонізації чи там австралізації, медіалізації, тобто Закарпаття якось чинила опір. Це була форма власної національної самоідентифікації, яка зберігалася.
То тепер у нас з'явилася нова форма самоідентифікації від Росії, геть від Москви.
Так.
Та, тепер так.
Дякуємо вам. Так.
Це, ну, як би не хотів сказати, війна внесла свої корективи, руський мір уходить, і ми формуємо нові основи, нація по-новому формується, нація по-новому сприймає цей світ, відношення до Росії. А тепер, що руський мір уходить, що це е, пустоту буде заповнювати? От питання стоїть в тому, щоб е, українська нація саме зберегла цю ідентифікацію свою. Зберегла, і я думаю, ну, ми вже покінчимо з цим руським міром вже раз і назавжди. Виробимо в двадцять першому столітті свої якісь богословські визначення, нові будуть традиції, ми ж маємо вже нові традиції.
Що ж, дякуємо, пане Сергію, за ці коментарі. Сергій Чаплигін, історик з релігії, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дальше там.